В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Возлюбити Господа всім серцем, всією душою, всім розумом, всіма силами своїми. І ближнього, як самого себе, це заповідь. В цій заповіді весь закон і всі пророки. Полюбити Бога як найбільшу красоту і найбільшу правду, і живу красоту, і живу правду, і любов. І шукати Його, і любити Його всім серцем, всією душою, всім розумом, всіма силами своїми. Тобто Бог найбільша красота, Бог джерело і найбільша правда, і Бог є любов. Бог Ізраїля, Бог Авраама, Ісаака і Якова, Бог Ісуса Христа, що став чоловіком в Христі, явив свою любов, добровільно взійшовши на хрест. І починається сьогоднішнє Євангеліє в честь перенесення Животворящого Хреста. Євангелія від Іоанна, 60 зачало, воно читає, починається: «Во время оно совет сотвориша архиереи и старцы на Ісуса». Совіт сотвориша архієреї і старці, тобто древня свята церква відпадає в своїй гордості, відпадає в своєму зверхності, в гордості, в сатанинськості своїй від правди, від Бога Авраама, Ісаака і Якова, і його вбиває. Сьогодні то саме маємо з Московською церквою. То самісіньке архієреї, старці совіт сотворив, щоб вбити Україну. Вони спочатку всіляко знищували віру в християнському народі, в тому народі, який не був разом з ними. Хоч вони не признавали їх християнами, і в гордості, в зверності, в сотвориша вони совіт, щоб вбити Україну, і прийшли з смертю. Прийшли з тим самим, як і колись тоді, 2000 років, архієреї старці сотвориша совіт, щоб вбити український народ, щоб вбити всього Христа. Щоб вбити Христа, архієреї старці сотвориша совіт, щоб вбити Христа, так і ті архієреї московські сотворили совіт, сотвориша совіт, щоб вбити українськість, щоб вбити ото свободолюбство, людинолюбство, братність, Христа вбити.
І сьогодні ми співаємо: Хресту Твоєму поклоняємося, Владико, і святої Воскресення Твоєї на хрест, та як Господь тоді, так і сьогодні народ мій сходить на хрест. І говорить апостол, що це є спокуса для іудеїв і безумство для язичників. І для нас сила і слава Божа. І ця сила і слава Божа відроджує наш народ у незбагненній силі правди. Тобто ті тисячі погиблих, спочатку які себе добровільно принесли в жертву, як і сам Христос. Дуже багато пішли добровольцями і приносили себе в жертву, як Христос приніс себе, так і вони в Христі перебували. І на небесах торжествують, і тепер Україна вже нерозривна з ними, і вони живуть серед нас любов'ю Христовою, а ми відчуваємо їх так само у їхніх нащадках, в їхніх родинах мусимо заставляти себе бути вірними Богові і служити їм, підтримуючи, зберігаючи вірність цій Христовій любові, яка до нас торкнулася тими сльозами. Одним словом, Хресту Твоєму поклоняємося, Владико, і святої Воскресення Твоєї славимо, бо ці речі нерозривні: Воскресіння і хрест, і страждання хресне, і в ній перебуває сьогодні Україна після рішення архієреїв і старців, після тої московицької церкви, яка дійсно руки священничі їхні всі в крові, як говорить пророк ще на початках Великого Поста читається, що священство ваше руки в крові, і вони це звучать сьогодні для всіх них. І навіть в тому числі для тих українських священства, яке не може зрозуміти, що вони стали на сторону зла. Щоб стати разом у спільній молитві, відновити єдність з Вселенською церквою, вони до сьогодні ще лукавлять і брешуть. Не можуть визначитися, не вистачає їм покаяння. Тут сьогодні недавно, десь пару днів назад, священник греко-католицький говорив якісь слова про прекрасні народи, дійсно не зрозумівши покаяння, не зрозумівши тої любові Божої, що російські московити, якщо ми хочемо їх бачити людьми, вони мають в сльозах стояти, бо вони прийшли, і то священство їхнє перш за все в сльозах стояти, бо вони благословили це вбивство, вони прийшли вбивцями, вони прийшли просто убивати, нав'язуючи своє якесь вчення, несучи смерть. Тобто вони вбивці і зло.
І любов до них може проявлятися тільки тим, що бажати їм гірких і тяжких сліз покаяння, щоб вони рвали на собі волосся, усвідомлюючи своє зло. І тоді, можливо, милосердя Господнє і наше на них повернеться, але цього ми не бачимо. А поки що церква молиться, страха і ужаса даруй їм, Господи. Путь нехай буде темний і слизький, і ангел Господень нехай погонить їх, і жах дай їм, і малодушія в серце дай їм. Отака любов Божа, вона все прощаюча, але призиває нас до покаяння, в правді стояти. Хресту Твоєму поклоняємося і Воскресення Твоє славимо. Ми проповідуємо Христа Воскреслого і розп'ятого, Божу премудрість і безумство для людей, і ту Божу силу. І в цій силі ми стоїмо. Одним словом, сьогодні ми ще згадуємо мучеників Макавейських, тих древніх святих, тих мучеників, цю древню святу церкву, яка лишилася, не була разом з тими архієреями. Вона була вірна, так як і український народ, до смерті. Вона б до війни добровільно, як і український народ, пішли за свого Господа, за правду, за любов, за ту любов до Бога, який є джерело і красота найбільша. І вони в царстві разом з нами, і разом з святими торжествують і славлять Господа. Одним словом, сьогодні маємо свято Макавеїв і свято Христа. І сьогодні, у час війни, ми це все пов'язуємо з нашим народом. І йому протистоїть справжнє зло. Справжнє зло, але то саме, яке колись протистояло Христу архієреї і старці. Вони прийшли з брехливою, неправдивою вірою, неправдивими цінностями і не хочуть мати покаяння. Поможи нам, Господи, зміцни нас, Господи, прослави нас, Господи, народ наш, і дай нам своє святе беззлоб'я, безстрашність, мудрість, силу свою зміцни, і дай нам не заразитися тою самою злобою, щоб ми були у могутності Твоїй, Господи, і знищували ворогів, не маючи злоби, а бажаючи їм тяжких сліз покаяння і навернення. Амінь.